Дитяча недуга із серйозними ускладненнями. На Прикарпатті суттєво зросла захворюваність на скарлатину. Упродовж цього року зафіксували шістсот п'ятдесят шість випадків, що майже у двадцять разів більше, аніж торік. Та мова йде не про спалахи, а поодинокі у колективах.
Випадки захворювання реєструвалися на території всіх районів області, окрім Верховинського району. Порівняно з дві тисячі двадцять другим роком ми спостерігаємо дійсно збільшення захворюваності, тому що було зареєстровано тридцять п'ять випадків, з них тридцять чотири у дітей.
Скарлатина – одна із найпоширеніших дитячих вірусних інфекцій. Хворіють нею здебільшого у віці від одного до дев'яти років, а інкубаційний період триває від одного до дванадцяти днів. Тож основна профілактика цієї недуги – раннє виявлення та ізоляція хворого. При перших ознаках, а це підвищення температури та характерний висип, радять одразу звертатися до свого сімейного лікаря чи педіатра. Адже небезпечним є не стільки саме захворювання, як його ускладнення.
Це є гостре інфекційне антропонозне захворювання із групи стрептококових інфекцій, характеризується гнійним ураженням ротоглоткових мигдаликів, загальним інтоксикаційним синдромом, підвищенням температури тіла і характерним висипом. Якщо вчасно не звернутися по медичну допомогу і якщо вчасно не розпочати лікування скарлатини, вона може мати важкі наслідки, такі як гнійні мастоїдити, лімфаденіти, страждають нирки. Переважно є хронічне, може потім бути загострення. Якщо це є легкий перебіг, діти перебувають на ізоляції протягом десяти днів. Після цих десяти днів ще протягом дванадцяти днів не можна відвідувати такі організовані колективи, як школи, офіси. Тобто ізоляція при легкому перебігу триває не менше трьох тижнів. Якщо це є середній і важкий ступінь захворювання, важкість захворювання, діти госпіталізовуються.
Фахівці наголошують, скарлатина – це сезонне захворювання, тож восени та взимку кількість хворих традиційно зростає. І радять, аби вберегтися, дотримуватися правил особистої гігієни, додати у щоденний раціон страви багаті вітамінами та лікувати хронічні недуги. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.